Дуже хочу передати всім привіт від особового складу нашої гармати, які працюють на техніці два і сім. Це привіт рідним, привіт всім близьким, українцям, привіт сумчанам, а також найсаме головніше це рідна мати. От, їй великий дуже привіт, дуже сумую за тобою, але все буде добре. От, привіт моїй жінці, яка чекає вже дуже довго.
Дуже велика, до речі, за... заслуга в тому, що ворога в Київській області вдалося вигнати, це і місцевих жителів. Дуже велика їм подяка. Вони допомагали хто чим міг. Люди до гармати приносили і теплі речі. І я не, ніколи не забуду, як приходить дядько в куфайки, приносить каструляку борщу, каже, це жінка наготовила, каже, понеси хлопцям, хай це. Він пішки пройшов, мабуть, кілометрів п'ять, не менше. От. Велика подяка жителям Київської області, всім, хто допомагав. І не тільки нам, а й всім остальним Збройним силам, які вчасно приймали участь.
Маючи сили, дуже вдячним українцям, волонтерам, які нам допомагали одежею, їжею, гарячою їжею, напитки, гарячі чаї, каву. Це дуже вдячні ми.
Хочу передати вітання своїм рідним, близьким, друзям, коханій своїй дівчині Руслані. Волонтерам хочу подякувати за те, що вони у нас є.
Передаю привіт працівникам Національного банку, що навіть зараз в таких умовах працюють, не потікали, <laughs> як то кажуть в інтернеті з тої сторони, що люди тікають, люди покидають роботу і так далі, і так далі. Ні, я знаю, що працівники Національного банку, я з вами подумки. Дякую вам, що підтримуєте. От. Я гордий, що працював з вами разом. Ну, хлопці, привіт вам всім. Держіться. Все добре, ми переможемо. І цю гидоту вигонимо з нашої землі.
Всім своїм побратимам, які зараз служать, своїм друзям успіху, держіться, скоро перемога буде за нами.